Я теж люблю поляну.
І куплятиму різні пакетики розшукуватиму.
Я теж люблю пакетики оцюпи.
І мені цікаво, хто там випаде.
Тільки хто мені там вийде, може, може мама їх позбирає інші.
Хто там випаде саме мої любимі.
Або знову буде така сама. Така сама.
А потім ці штуканці будуть вау.
Будуть такі самі, як я.
Це канал гарний.
А можна?
І сьогодні це якийсь дивний маленький пакет. Хто там усередині?
Я хочу.
Ми не поважаємо.
А може, мам, а можна мені жонти?
А, я, а хижака джунглі?
Що?
Вибирай хижаки джунглі.
Ні, я буду всі.
Хижаки джунглі така ж у мене. Я купив доісторичний. Мені хочеться, щоб мені там випав мозазавр бандіні якої.
Я хочу, щоб мені випав бігає білий тигр. Коли він по, по, по тигр, дуже мені класно. Він, я хочу, мені він тут попався, він дуже класний.
Розкривати? О, а нас.
Па, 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 па.
Вау, вау.
Що?
Талато Архо!
Вау!
Талато Архо!
Два моя, аж два моя, два! Мама, аж два, мама, аж два! Моя вже аж два, я коп, я, я коп.
Вау! Ти мога розпаковувати. Або я тобі зараз поможу.
О, ти сам. Мама, мама, ти сам.
А, так. Гаразд. Угу. Помагай. Понести тобі?
Ні, я сам.
Гаразд. Вау! О, ні! Що там? Зараз Тимоха, я тобі відкрию.
Ні, я сам.
Та-та. Що там? Давай диви. Давай.
Мама, тільки мене таке, ой, ні, мене не можна, не можна, не можна, не можна.
Будемо дивитися. Але ж можна я подивлюся? За тобою загляну. Так.
Чого ні?
Та-та. Та-та. Крокодил!
Вау, я хотів.
Травички гарно пахнуть. Ці іграшки. Ось, мені випав Талато Архон. Ще.
А мені, а мені випав крокодил, дивіться. Він дуже крутий.
Та-та. Всім пока.
Знаєш?
У нас сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк.
І ставте лайк.
Всім пока!
Всім пока, пока, я.
Ні.